Я вас вітаю на каналі SvitlanaAbrosimova в метлайф. Я це відео проводжу у парку Фолькенспарк. Він знаходиться в місті Мальмо, це Швеція. І бачите, дуже багато людей, вони мають таку звичку, що треба обов'язково потерти туфлі цьому клоуну. Бачите, які вони вже блищать, такі золоті. Колінця, ручки і носика. І тоді ти будеш фінансово забезпеченим і будеш мати кошти. Так ось, зараз я хочу ось що вам сказати. Ви можете терти скільки угодно оці всі ноги, коліна і руки, і навіть носи. Але якщо ви самі не приймете рішення, що треба вам бути фінансово незалежним, мати гроші сьогодні, завтра і в майбутньому, ви ніколи не будете забезпеченими фінансово. Тому записуйтесь на мій канал, де на цьому каналі ви будете часто знати і будете знати такі фішки, які треба робити, дуже прості, але ж робити для того, щоб обов'язково у вас будуть кошти на рахунку, у вас будуть кошти вдома, а також довгостроково на здійснення ваших мрій і ваших побажань. Тому, що я вам хочу сказати, записуйтесь на мій канал, ставте вподобайку і обов'язково пересилайте це відео своїм друзям, знайомим, хай вони теж подивляться на цього клоуна, так? Як згадають, як ви їздите в яке місто і теж натираєте якісь е, частини тіла якихось людей, які там е, знаходяться, для того, щоб бути фінансово е, незалежними. Але, але треба ще щось робити. І от що це ще треба робити? Це ви знаєте на нашому навчанні, на тому навчанні, до якого я вас запрошую. А навчання буде у вас найближчим часом. Тому обов'язково напишіть своє ім'я, звідки ви, і напишіть свою електронну пошту і телефон. Я вам обов'язково зателефоную і повідомлю вам, куди треба підключатися, щоб попасти на це навчання. Тому ось до зустрічі, друзі. І я вам бажаю не тільки фінансової незалежності, а й того, щоб у вас були знання такі, які приведуть вас до того ступеня в житті, щоб ви про гроші навіть не думали. От чуєте носом гроші? Чуєте? Тому давайте підписуйтесь. І ми будемо з вами в одній команді. Ну що, до зустрічі, друзі!
Мій нос чує, що ви круті. А мені в команду треба тільки крутих спеціалістів. І я зроблю з вас найкращих фінансових консультантів, які теж будуть працювати, як і я, в команді компанії більше двадцяти років. Ну що ж, до зустрічі!